Друзі, вітаю всіх! Сьогодні рада представити вам свою колегу, людину, яка довше з усіх членів команди працює у ВБО «Даун Синдром», наш фінансовий менеджер, мама та просто чудова людина Катерина Чікалова. Катю, вітаю!
Доброго дня, Ксенія, доброго дня, глядачі.
Катю, розкажи трохи про свою родину, трохи про себе, скільки зараз років твоїм дітям, все, що вважаєш за потрібне.
Е, Доброго дня ще раз. Е, Я Катерина, я працюю в ВБО вже досить давно, ще з дві тисячі восьмого року. У мене двоє дітей, е, дві доньки, старша з синдромом Дауна, а молодша, ну, звичайна дитина. Е, Старшій сімнадцять, а молодшій одинадцять років. Ну, так.
Ти пам'ятаєш, коли ти дізналася про діагноз своєї старшої доньки, пам'ятаєш свої почуття в той момент?
Е, Пам'ятаю, я дізналася одразу, як мені її показали. Ну, тобто, якщо там деякі люди, е, мами, е, кажуть, що вони там не підозрювали, їм здавалися діти звичайними, е, вони там ніякої різниці не бачили. Ну, не знаю, можливо, вони просто не бачили людей з синдромом, ну, якби не знали. А я, ну, якось і бачила, і, ну, я нічого про синдром не знала, але я бачила таких людей, і, ну, якби зовнішність я змогла розгледіти. І я така, але мені при цьому взагалі ніхто із лікарів перший день, ну, не казав нічого, ні про які підозри, ні про що. Ну, тобто, е, Юля народилася вранці, вони весь день, якщо там е, деякі є випадки, що там, ну, там одразу кажуть і там вмовляють, ну, вмовляють відмовлятися чи щось там, е, ну, якісь негативні, то мені навпаки, вони е, всіляко намагалися, щоб я її кормила, щоб я за нею доглядала. І, ну, тобто ніхто нічого взагалі в перший день ніхто нічого не казав, ні про які підозри взагалі. А я, а я розумію, що дитина особлива, е, з синдромом, і е, я ж думаю, ну раз нічого не кажуть, то може я себе накручую. <laughs> Я все ще перший день я сподівалася, що всі мої підозри, вони е, марні.
що, що я себе накручую. Але потім на наступний день то нас покликали до завідуючого відділення пологового, мене і чоловіка мого, і е, повідомили таке. Ну, е, вони теж, вони дуже позитивно з- к- кажуть, що, ну, ви там не переживайте, давайте, вам треба пройти обстеження там серця, там в- ще у генетика підтвердження отримати, може ще все гаразд. Ну, і як такої літератури сімнадцять <laughs> років назад не давали там в пологовому будинку нічого. Вони нам дали таку, е, стару енциклопедію ра- радянську, де, <laughs> ну, в общем, всі прелісті були написані, м, і фотографія така дуже мальовнича, ну, така типова радянська. І, е, ну, це, звісно, це не дуже підбадьорило, але їхні, якби, якби, е, слова все ж таки об-, підбадьорювали, що не все так погано. Ну, звісно, ну, бу-, були роз-, ну, розстроєні. С-,
Так, я на секунду зробила е, цей з інтернетом. Підвисає. Були засмучені, розгублені, так, було мало інформації в той час. Як родина твоя підтримала тебе?
Ну, так, е, моя родина підтримала мене, ну, вірніше так, скажімо, мене виписали, а Юлю залишили в пологовому, ну, тобто мене виписали в п'ятницю, а і нам дали якоби, як наче два дні на роздуми, чи ми залишаємо дитину, чи, е, е, вона буде з нами, чи вона там залишиться в пологовому і далі вже відмов-, відмова від дитини. І, ну, і ми в вихідні думали. Е, ну, тобто, і якби, я не знаю, якби не б- підтримка родини, то, можливо, все склалося інакше. Але моя родина мене підтримала, і ми в понеділок забрали Юлю з пологового, і <laughs> вона приєдналася до родини.
Що для тебе, як для мами, було найскладніше в прийнятті діагнозу?
Ой, якщо чесно, от саме формулювання синдром Дауна, воно взагалі, ну, вибивало тоді. Не то, щоб, е, ну, це перша дитина, і тобто різниці я не бачила. Ну, тобто мені не, нема, не було з чим порівнювати, як вона там розвивається, розвивається, та є, ну, дитина, і все. А, але от саме формулювання треба, кон-, звісно, звикнути до нього. І, ну, то більше не діагнози засмучують, а нерозуміння, як бути далі, е, ну, як в тебе складеться життя, тобто це зовсім не, ну, це не діагноз бентежить, мені здається, батьків, а ну, треба просто, ти думав одне, а в тебе склалася ситуація зовсім інша, і тобі треба дуже оперативно зібратися і якось перебудувати своє життя, перебудувати свої плани на майбутнє. Ось це дійсно вибиває з колії.
Розкажи про освіту, чи ходила Юля до садочку, до школи, як складались там у неї відносини з однолітками, з вихователями, вчителями.
Юля ходила в спеціалізований садок, але для е, дітей з ортопедичними якимись діагнозами, тобто м, вона була в групі з, ну, розумово звичайними дітьми, з просто там у когось е, там з ручками, з ніжками, ну, якісь е, такі діагнози були. Але, ну, тобто, і вона в дитинстві, ну, тобто, вона дуже в садочку все дуже подобалося е, їй. Ну, і взагалі вона дуже товариська, і вона е, дуже любить компанію, е, легко йде і в садок, і в школу. Тобто ніяких проблем з е, садочком у нас не було. І більша проблема була тоді, в ті давні часи, більше влаштуватися в садочок, ніж там якось потім, ніж потім будні садочкові. Тобто ніяких таких проблем не було. Більше проблема з влаштуванням в садок. А в школу вона вже пішла в спеціалізовану. Ем, і, ну, скажімо так, ем, До школи є насправді питання, е, бо мені здається, якщо наука, то все, що я її навчила до школи, воно як от стоїть на місці, так воно і, ну, осо- особливо не рухається. А якщо соціалізація, то так, там дійсно їх вчать, е, ну, там, самообслуговування, кулінарія, щось вона може зробити сама собі поїсти. Ну, таке просте. Е, Потім прибирання, ну, ростять мені помічницю в школі.
Чи доводилось тобі колись пояснювати Юліним одноліткам чи там будь-яким іншим людям, дорослим, що таке синдром Дауна?
Ем, ні, одноліткам не доводилося. Ем, е, так сталося, що ми з е, Юліним татом розійшлися, і е, потім у мене з'явився другий чоловік. І е, ну, якось він, е, коли ми ще тільки зустрічалися, він е, ди- ну, дивився футбол і дуже е, злився на футболістів, які погано грали, і е, ах, ви, м, в общем, дауни. І я, ну, тобто він ще не бачив Юлю, а так ми тільки зустрічалися на початку наших відносин. І я кажу, знаєш, е, це дуже не годиться так е, розмовляти і таке казати. І, ну, і пояснила йому ситуацію. Ось таке була у мене ситуація. Ну, і потім я вже е, м- молодшій доньці пояснювала, що таке синдром і, ну, чим Юля відрізняється. Це, звісно, все одно не дуже е, Софію, ну, можливо, вона не дуже зрозуміла, чого до Юлії менш вимог, е, все одно це їй образливо, але, ну, так, пояснювала молодшій доньці і чоловіку, що це таке.
Задовільнило. Сама Юля розуміє, що в неї синдром Дауна, що вона відрізняється. Ви якось це обговорювали з нею?
Не, з- не думаю, що вона розуміє, і якось, е, е, напевно, вона може ще зарано. Хоча, не знаю, м, це може я так думаю, що зарано, але е,
Ну, вона не задавала тобі питань.
Ну, не по- ні, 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 ніяких про свої особливості вона не задає питань. Хоча, можливо, якось десь в глибині душі вона розуміє, що, що, е, що вона все ж таки відрізняється від Софії і від інших дітей, е, ну, о, звичайних. Але так вона, ну, не було ще такої розмови. І ще я навіть її, ну, мені треба, на- напевно, якось дозріти до тої розмови.
Ти, а, в тебе були страхи якісь народжувати другу дитину?
Ні, ні, не було. Не було. Ну, тобто, е, ну, і генетики ж пояснили, що це випадковість, е, аналізи ми здавали, тобто це точно випадковість, каріотип у батьків нормальний, тобто, е, ну, випадковість. Е, виграли таку лотерею, <laughs> та й по всьому.
Розкажи трохи про взаємовідносини дітей Юлі та Софії, як вони ладять між собою, як у них це відбувається.
Ем, ну, коли Софія була молодша, вони дуже гарно ладнали. Е, Софія, ем, ну, такі това- товаришки були, але зараз вже трохи у Софії починається підлітковий вік, і вона е, так, ем, ну, потроху починає віддалятися, але при цьому е, вона може не, не доз, ну, вона собі дозволяє якісь е, такі речі щодо Юлі, але іншим дітям вона не до- ну, как би, це моя сестра, і чого ви її там. е, Ну, тобто, <laughs> та, захищає, але сама може там вдома <laughs> теж трохи її муштрувати, наприклад, якщо кажу прибирати, то е, ну, вони ж мають прибирати свою кімнату разом, але ні, Софія м, ко- кома- бере на себе командування, а Юля має виконувати її накази.
Захищають.
Ну, таке. Там або принеси мені те, або подай мені те, ну таке. А, ну, бувають, сваряться, що дивиться там по телевізору, не можуть там вирішити, кому що цікаво. Таке. Але, в принципі, вони дуже ми- мирно співіснують у своїй кімнаті.
Вони разом живуть в одній кімнаті.
Так, так, так.
А коли Софія виявлена, виявила зацікавленість Юліними особливостями, чи ти сама їй ініціювала цю розмову, як це відбувалося?
Ем, ну, перше, е, Ну, взагалі, е, з самого дитинства казали, що, ну, Юля відрізняється від тебе. Ну, не казали, що там, не озвучували, там, наприклад, діагноз, але казали, що, ну, наприклад, Соня хоче лізти десь високо, а, ну, е, там, але Ю-, а Юля там в с-, в силу своїх особливостей не може лізти, та, високо. Ну, і ми казали, що, ну, ти ж, е, р-, маєш розуміти, що вона за тобою не полізе, бо вона, ну, відрізняється від тебе. Е, а, ну, а потім вже, ну, озвучили десь, е, Софії було років дев'ять, то їй сказали, що так і так, ну, пояснили на, ну, для того рівня ди-, словами, що Юля, чим саме вона відрізняється і що таке, е, синдром Дауна. Ну, все одно це не дуже заспокоює зараз, коли там, наприклад, заставляєш, е, заставляю я Софію вчити уроки, а чого Юля так менше вчить, а мені більше, а чого мені дають додаткові завдання, а Юлі ні. Е, ну, <laughs> те, що Юля відрізняється, не дуже заспокоює в таких побутових речах.
Як ти відносишся до використання ефемізму сонячний?
Ах. Ну, насправді, е, діти з синдромом Дауна різні і, е, багато є несонячних. Вони, е, ну, тобто сонячний пі-, м, пі-, подрозуміває, що, е, дитина така добренька, така посміхається постійно, е, вони такі, е, всім поділяться, все, всім, ну, такі щедрі, добрі, лагідні. Насправді це не так. Вони всі різні, як і всі, як і всі люди, вони різні. Є і добрі, і лагідні, а є і буки, а є і вперті. Ну, і це таке сонячні, це більше як така, така милиця для батьків, які щойно дізналися про діагноз, і їм ще важко говорити, як і мені тоді, синдром Дауна, у мене дитина з синдромом Дауна. Е, і, ну, і вони якось намагаються пом'якшити, ну, звикнути до цього. Але, але ні, вони не сонячні. Це...
Це точно.
А ти колись сама використовувала цей ефемізм?
Ем, Я е, більше використовувала особливо. У мене особлива дівчинка. Ну, таке, якось е, я м, е, хотіла записати її на заняття там, з дефектологом е, в центр. І, ну, і щоб одразу не лякати, думаю, напишу я так, що у мене така особлива дівчинка, там, візьміть її на заняття. А мені відповідають у листі: у всіх нас особливі діти, що у вас? <laughs> Там, ну, щось на кшталт, у кожної мами дитина особлива, е, поясніть, що ви маєте на увазі. Тобто я не використовувала сонячні, але використовувала особливо якось так.
Ти працюєш у В Б О вже давно, і це якось вплинуло на твоє ставлення до цих слів спеціальних таких?
Ем, ну, я розумію тих людей, які їх використовують, але все ж таки правильно називати речі своїми іменами. Е, Людина з синдромом Дауна, дитина з синдромом Дауна, ну, там, е, це правильніше. І треба, щоб суспільство звикало до цього формулювання, щоб не було, що, е, ну, даун – це наче образливе слово. Ні, це, ну, це, це дійсно образливе слово, але не, воно не має використовуватися, ну, щоб синдром Дауна і образливе слово Даун – це, е, тотожне. Ні, це просто особливість людини. І лю-, ну, суспільство має звикати, що синдром Дауна – це людина з синдромом Дауна, це не образа, а просто людина з особливостями.
І як думаєш, чи може нашкодити дитині чи дорослій людині використання ефемізму в їхню сторону?
Ну, щодо сонячних, <laughs> так, може трохи нашкодити, бо е, якщо, е, наприклад, дитина може бути вередлива, і ага, у вас дитина з синдромом, кажуть, що вона сонячна, а у вас не сонячна, у вас вередлива, у вас дитина любить шкоду робити, це, ну, тобто, <laughs> і це таке узагальнення сонячне, воно дійсно може нашкодити. Тобто очікують одного, а тут геть очікування не справджують.
Невиправдані очікування такі, так?
Так.
Е, у мене, в принципі, останнє запитання до тебе. Що б ти могла порадити, побажати батькам, яких нещодавно народилася дитина із синдромом Дауна?
Е, ну, перш за все, кожним таким новим батькам не вистачає інформації, ви маєте її шукати, але ми, ви маєте все ж таки фільтрувати інформацію, е, щоб вона була, ну, не просто хапатися за все підряд, е, а шукати саме ту інформацію, яка науково підтверджена, і, е, і, е, ну, там, використовувати ті методи, які науково підтверджені, не хапатися, шукати якусь, е, е, чарівну паличку, чарівну таблетку, щоб, е, це навпаки може нашкодити дитині. Потім, е, е, ви маєте шукати спілкування з такими ж також батьками, і вони зможуть вас і підтримати, і все ж таки ваші проблеми їм будуть більш зрозумілі. М. І ви маєте знати, що життя не закінчується <laughs> на, на, з народженням дитини з синдромом Дауна, воно продовжується. І якщо вам там якісь добрі люди кажуть, що все, ваше життя закінчено, це неправда. Ви зможете, і дитина і піде і в садочок, і в школу, і ви можете піти на роботу, і ваші хобі, вони не по-, ну, це те, чим ви цікавитеся, ви так і надалі будете тим цікавитися. Просто вашу дит-, вашій дитині потрібно буде більше часу для опанування якихось навичок, так, вам потрібно буде більше її контролювати, але все ж таки, е, життя трошки зміниться, але це не буде, що все, кінець. Ось.
Не буде в чорних фарбах таких, да?
Так, так, ну, бо спочатку малюється все в чорних фарбах, але насправді це не...
Дякую, Катя, дякую за щиру розмову, дякую за твій час, що поділилася своїм досвідом, своєю історією.
<laughs>
До речі, батьки можуть шукати інформацію у нас на сайті у розділі «Батькам». У нас багато цікавої, корисної інформації, порад від спеціалістів. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до зустрічі.